Друзі, сьогодні будь-які гарні новини – це дуже приємно. Коли це новини про посилення українських збройних сил, то це на вагу золота. Коли це новини про посилення, про розвиток української промисловості зараз, під час війни, то це просто діаманти, а не новини. І в мене сьогодні для вас є дві позитивних отаких е, золота і діамантова новини. Причому вони на повному протиході тій ситуації в Укрзалізниці, про яку я вам розповідав на днях, коли Укрзалізниця прийняла рішення за кредит придбати імпортні локомотиви без жодної української локалізації. І я пояснював в окремому відео, чому це удар по українській промисловості і по українській економіці. А сьогодні ми маємо розкішну новину. Міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин повідомив про унікальний пакет військової допомоги від Данії, від нашого давнього і традиційного партнера. Данія дуже допомагає Україні. Так от вчора Данія ухвалила рішення про новий пакет допомоги нам. Серед іншого в пакеті закладено двісті мільйонів данських крон, це майже двадцять дев'ять мільйонів доларів на закупівлю озброєння та військової техніки для Збройних сил України, причому у українських виробників. Тобто ми маємо перше рішення про закупівлю української зброї для Сил оборони України за іноземні кошти. Безпрецедентне рішення. Оце справжня партнерська підтримка, оце подвійна підтримка нашої армії і нашої промисловості. Олександр Камишин каже, це перше подібне рішення, я вірю, що перше з багатьох. І це те, про що ми невпинно просили партнерів протягом останніх місяців. І мені дуже взагалі імпонує ідея Олександра Камишина про те, що Україна має стати арсеналом вільного світу. Да? Те, що однією з наших економічних спеціалізацій, виробничих спеціалізацій має стати виробництво зброї, тому що це не тільки економіка, це ще і геополітика, і це ще велика міжнародна дипломатія, це вплив на світовій арені. До речі, варто підкреслити, що Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку парламенту, відстоює цю ідею, а саме допомагати Україні українськими товарами, вже не перший рік. На цій платформі також, до речі, міністр економіки, перший віцепрем'єр Юлія Свириденко. Тут же федерація роботодавців, яка об'єднує українських виробників, захищає їх інтереси і, до речі, доволі щільно співпрацює з данськими виробниками, з промисловцями, з Danish Industry. І тут я бачу великий контраст з рішенням Укрзалізниці про імпорт американських локомотивів Вабтек на сто п'ятдесят шість мільйонів доларів США без жодної локалізації. Ніби так і потрібно, ніби взагалі це нормально. Як, якась абсолютно, ну, безсенсовна історія, неприпустима. Да? І причому дуже багато людей в коментарях прийшли і сказали, ну так а що ви хочете? Ну імпортні, вони ж якісніші, вони ж потрібні вже прямо тут і зараз. А що ви хочете? Це ж за кредитні кошти, значить вони вирішують, які вони будуть і так далі. Слухайте, з таким рівнем мислення, вибачте, примітивним, ніякої економіки взагалі не збудуєш. І Стратегпром якраз демонструє, що є інший підхід. Тому що що може бути більш чутливим, ніж зброя? І тут вони знайшли, як не тільки забезпечити армію зброєю, а як ще додатково завантажити українське виробництво. До речі, друга гарна новина від Мінстратегпрому – це те, що українська оборонка вже настільки розігналася, що український бюджет не може завантажити виробників замовленням на повну. І міністр наголошує, що спроможність українського оборонно-промислового комплексу становить близько двадцяти мільярдів доларів, а при цьому країна має лише шість мільярдів доларів на закупівлю озброєння. Грубо кажучи, у нас працює лише третина всіх станків, які є наявні в країні, бо грошей не вистачає, щоб забезпечити замовленнями решту, завантажити всі заводи на повну. І оптимальний вихід з цієї ситуації – це переконати партнерів, що готові купувати зброю для України, робити це саме тут, в Україні. Українські зброярі спроможні виробити набагато більше зброї, саме тієї зброї, що потрібна нашим військовим, наголошує Олександр Камишин. Крім того, контракти для оборонки – це важливий елемент економічної безпеки України, підтримки України. Всі в плюсі, коли зроблено в Україні. І Олександр Камишин підкреслює, що так народився проект «Зброярі Manufacturing Freedom». Це глобальна фандрейзингова кампанія, це стратегічний збір не з людей, так як ми з вами робимо донати на фонди, те, до чого ми звикли практично щодня, а не з людей, а по цілим націям. Мета цього фандрейзу гігантського – зібрати десять мільярдів доларів США на виробництво української зброї в цьому році. І сьогодні ми маємо перший донат. І це знакове абсолютне рішення, яке є прецедентним, яке є унікальним. Воно відкриває шлях для інших країн. І ми неймовірно вдячні данському уряду і данському народу за лідерство в підтримці України. До речі, я чув дуже багато теплих слів від українських виробників, не тільки в сфері оборонно-промислового комплексу, про співпрацю з данськими промисловості, про їх вдячність Danish Industry, це такий аналог Федерації роботодавців в Данії. Та? І взагалі ми зараз за суперприскореною програмою навчаємось дуже простим речам, тим, які європейські країни навчились робити сотні років тому. Тому що виробництво, власна промисловість – це основа життя країни, це фундамент економіки, це економічна фінансова спроможність для фінансування армії, це потреба в інженерах, в науці, в освіті і можливість її фінансувати, це основа для сильної суб'єктної позиції на міжнародній арені, це можливість нарощувати експорт і заміщувати імпорт, а значить збільшувати економічний пиріг країни В В П, це взагалі вміння розрізняти успішні економічні рішення і реформи і провальні, тому що дуже багато людей просто не можуть розрізнити, де зрада, де перемога в економічній політиці, тому що вони не розрізняють, що купити, наприклад, американський локомотив без жодної копійки української локалізації і, наприклад, отримати підтримку від данського партнера у вигляді донату на українське виробництво, що це небо і земля, тому що одне рішення послаблює українську промисловість і економіку, а друге підсилює її і додатково дає зброю армії. Тому я думаю, що цей підхід взагалі до підтримки України, підтримати Україну українськими товарами, має стати наріжним каменем української дипломатії і української промислової політики, тому що нам щось робити без підтримки наших закордонних партнерів надзвичайно складно. Але в той же час не переконувати наших закордонних партнерів, які саме формати, які саме механізми підтримки найбільш корисні для нашої промисловості, для нашої економіки, для нашої країни, це було би дуже великою помилкою. Я дуже радий, що створений такий позитивний прецедент, який ілюструє, що, видається, так можна посилювати свою обороноздатність, забезпечувати свої потреби і при цьому завантажувати українські заводи замовленнями, платити заробітну платню і податки в Україні, робити Україну більш сильною промислово, а значить і економічно. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.